Так, ми е, працюємо в прямому ефірі. Я Микита Міхальов, поруч зі мною військовий оглядач, аналітик Денис Попович. Е, і зараз будемо говорити, звісно, про все, що стосується нашої обороноздатності, допомоги партнерів. Та а перед цим заакцентую увагу наших глядачів на, де він, на оцей ку ар-код. А, нас попросили наші друзі, наші захисники а, провести терміновий збір для підрозділів на Лиманському напрямку. Потрібні і старлінки, і екофло, і генератори, і ремонт автівок теж потрібен, особливо зараз, такою зимою, яка радше якийсь гомункулус весни та осені. Загалом потрібно двісті п'ятдесят тисяч. Це шістдесят третя окрема механізована бригада. От вони якраз таки нищать російську техніку та солдатів з повітря. От їм для того, щоб підзаряджати все те, що нищить з повітря, в тому числі ті ж екофлоу і потрібні. Зараз вони на Донеччині, а перед цим перебували на Херсонщині. В описі цього відео ви так само побачите реквізити, куди, якщо не хочете сканувати, чи у вас не виходить сканувати ку ар-код, куди ви можете за бажанням переказати кошти. Але от під моїм цим забажанням криється, направду, примусово таке добровільне, ну, тому що одна справа дивитись відосик, неважливо який на Ютубі, інша справа в прямому сенсі боронити нас із вами. Інвестувати в знищення ворога – це, це благе діло завжди. А, пане Денисе, давайте перейдемо тепер до того, що заважає нам е, нищити ворога у повній мірі. Я зараз про, ну, його вже назвали скандалом Міноборони. А, про Рустема Умєрова, його пост, який буде першим і останнім, який стосується закупівлі зброї. Не подобається йому, мабуть, ті дії, та, які впроваджували заступник Дмитро Клименков і директорка Агенції оборонних закупівель Марина Безрукова. Каже, що перетворився на Амазон. Ну, от військовий весь цей процес закупівель оборонних і багато витоків. Але от у чому річ, його попередник Олексій Резніков, коли цю реформу презентував, він так і казав, що у нас буде військовий Амазон. Я думаю, ви розібрались у питанні, що тепер повинно буде змінитись по звільненню і призначенню тимчасово виконуючого обов'язки, там ж ще двох членів наглядової ради теж відкликають. І в чому була все ж таки основна проблема?
Чесно кажучи, основні проблеми я так і не зрозумів, оскільки, ну, військовий Амазон – це можливість закупати, робити закупівлі в різних місцях, тобто е, значить, залучати до цих різних, різних виробників для того, щоб цей процес був е, широким і щоб був багато вибір.
Я тут просто по слідах цього скандалу тут до кінця ще зрозуміти потрібно. Очевидно, хочеться, або є бажання, або є завдання, тут важко сказати, все це сконцентрувати в одних руках.
Угу. І, і закрити ж контракти, якщо я не помиляюсь. Там претензія ж була щодо того, що люди в, ре, в режимі реального часу бачать, що, де, як ми закуповуємо.
Ну так, тобто це прозорість, очевидно, була. Тепер це в який спосіб буде змінено. Ну, та оскільки це перший останній пост про закупівлю, то, очевидно, нам, нам, нам лише залишається здогадуватися, в який спосіб це може бути змінено і як далі це можна буде контролювати прозоро. Бо на початку війни була ситуація, коли необхідно було озброєння, і багато людей, озброєння, техніка, дрони, ну, все, що необхідно для Збройних сил. Ми ж не, не, не обмежується лише озброєнням, є лише амуніція, так само те, що необхідно для ведення бойових дій. Було багато виробників, в тому числі і е, приватних. Була, в принципі, відкрита історія. Тобто був заклик, е, пропонуйте, ми будемо за скороченою процедурою це розглядати і е, вирішити питання щодо закупівель. І для цього це, ця система була така більш-менш вільна запроваджена. Зараз щось комусь не, не сподобалося, очевидно, хочуть це, це сконцентрувати в одних руках. Ну, на мій погляд, на мій погляд, чим більше людей, більше організацій, більше фірм, які можуть, е, які можуть е, запропонувати щось, тим краще для армії. Особливо, якщо це приватний сектор, котрий і багато що було зроблено саме приватним сектором, зокрема в сфері Б П Л А. Ну, от, і якщо є хороші, хороші зразки, то їх треба брати на озброєння якнайшвидше, оскільки той самий приватний сектор він має великий фідбек з фронту, і він орієнтується швидше в цих питаннях, ніж державний. Я не хочу нічого сказати погано про державний сектор, але приватний сектор, він може оперативніше керуватися власними бюджетами, спрямовувати їх, переспрямовувати, перерозподіляти і робити те, що може бути зафіксовано тут і зараз. Тому, чесно кажучи, вчорашнє рішення, воно було під вечір. Е, ну, воно потребує додаткового, скажімо так, вивчення для того, щоб більш-менш чітко сказати, до чого воно, воно може призвести. Але те, що було раніше, тобто це було покликано для того, щоб більше людей спрямовували свою допомогу, свої інновації, свої винаходи в оборонний сектор. І таким часом в такий спосіб сприяли армії, щоб вона отримувала більше сучасних озброєнь.
Ну, я так розумію, тут не, не дуже в... це мої здогадки, я підкреслюю це, що міністра не дуже влаштовувало те, що там раз на тиждень чи раз на два тижні у нас з'являється якийсь скандал то з е, куртками, одягом для нацгвардійців чи Збройних сил України, то з системами нічного бачення, то з тими самими мінами. Ну і, очевидно, це, це спосіб таким чином ось цей широкий загал підприємців обмежити, звузити до якихось якісних, але, ну, я підкреслюю, це виключно мої здогадки. А на якому етапі, я ж думаю, ви теж досліджували, кульгала оця ця історія з, з браком, ну от бракованими речима, бракованими мінами, от тепер неякісними, але дуже дорогими цими приладами нічного бачення. Це на якому етапі хто не допрацьовував, я зараз дуже м'яко сказав.
Так це питання контролю, вибачте. Так, треба вносити, треба залучати більш широке коло виробників, але це ж не означає, що треба залучати все скопом, як кажуть. Хтось щось пропонує, це треба проконтролювати, чи воно працює, скільки воно дешеве, наскільки воно дороге, з чого воно збирається. Таких скандалів було. І з безпілотниками, і з куртками, і з, і з нічним баченням, і з харчуванням так само теж було. І при Резнікову, пам'ятаємо історію там, відповідно, те, що, значить, по великому рахунку і відкрило шлях до, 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 до його звільнення в свій час.
Так.
От. Це ж питання контролю, це питання розподілу коштів. Якщо той, той чи інший, той чи інший зразок, він не є якісний, він є дорогим, то навіщо тоді його, ну, скажімо так, в ідеальному сенсі, ми чудово розуміємо, що є різні, скажімо так, важелі впливу, є там куми, свати, знайомі і, і так далі, так, які там можуть щось просунути своє. Але це питання вже контролю. Якщо щось не є якісним або не занадто дорогим, то навіщо тоді брати його на озброєння, навіщо тоді на це витрачати гроші? А якщо ми просто тупо щось заборонимо, ну, по-перше, це не зніме, не зніме проблему, оскільки знайдуться, знайдуться інші шляхи. А по-друге, це, ну, пригнітить виробника. Я можу сказати, що якщо ця заборона буде існувати, то десь через півроку е, почнуться, почнеться нестача того, що було е, раніше, тобто, що постачалося приватними підприємцями і приватним сектором. Може бути таке, що через півроку ми з вами будемо казати про нестачу дронів на фронті, наприклад. Тобто не те, що воно неякісне або воно дороге, цього взагалі нема. Тобто інша, скажімо так, крайність. Одна крайність – це, не, це, це неякісне і дороге, але воно є. Але воно дороге і неякісне. Це теж погано. А друга, а, а друга крайність – це заборонили, нема кому це постачати, цього взагалі нема. Я кажу, там, умовно кажучи, про дрони, там, чи при, чи прилади нічного бачення, чи при одяг, там, чи про щось інше і так далі, те, що постачалося приватним сектором. Тому питання просто заборони, воно не вирішує проблему. Проблему вирішує контроль, проблему вирішує, значить, належне виконання тих процедур, які забезпечують постачання якісних матеріалів на фронт.
Тепер про постачання якісного на фронт від наших партнерів. Тут е, на фоні штормів заяв е, у Сполучених Штатах про те, що ж там буде, посилення санкцій, виділення допомоги, не виділення, призупинення допомоги чи не призупинення, наче розібрались. От України це не стосується. От те, що там Марк Рубіо, держсекретар, казав, це стосується окремих програм оборонних, отих, які постачають зброю, не стосується.
Я, я перебиваю, воно стосується України. Вибачте, я перебив, воно стосується України.
Е, я маю на увазі оцих прямих постачань, які відбуваються зараз по тим трьом програмам.
Воно стосується України в плані програм розвитку. Програма ю ес ей ді, ці гуманітарні програми, які пов'язані з медичним забезпеченням, вакцинацією і так далі, воно дуже сильно стосується.
Е,
Тобто воно просто закрите, це точно. Воно стосується певних військових програм.
а яких саме військових?
От.
Бо я чув про окремі так гуманітарні, образотворчі, медичні, військові, мовляв, ні, не стосується.
Є, є три програми грантові, грантові програми, тобто постачання, програми еф ем еф, от її стосується. Програма пі ді ей, по яким е, значить, озброєння постачалося із складів Пентагону, воно не стосується через те, що воно профінансовано. Єдине питання, чи буде воно постачатися. Там є, є, є залишок певний, який залишився після, значить, того, як програма, як адміністрація Джо Байдена пішла, там є залишок, чи буде він використаний чи ні, це питання.
Угу, угу.
Але ця програма пі ді ей, вона не підпадає під цю заборону. Є ще програма ю ес ей ай. Не ю ес ей ді, не, не варто плутати, а ю ес ей ай. Це те саме, то, що ці довгострокові контракти, які, значить, укладалися на постачання зброї в одиницю часу, ви про це знаєте, мабуть, і чули. Це теж цього не стосується. Тому це такі, знаєте, часткова, часткова заборона, яка стосується програми розвитку, певних програм озброєння, по яких вже кошти витрачені. І дві програми залишаються, котрі далі будуть реалізовуватися, хоча програма е, постачання напряму з Пентагону зараз, ну, треба вирішити, політично вирішити, чи далі ці, ці кошти будуть витрачатися. Але фізично на оці дві програми пі ді ей, ю ес ей заборони нема. Тому тут треба просто розподілити, насправді, що було заборонено, а що було не заборонено. Хоча ми, це нам вдалося, скажімо так, за рахунок кореспондента «Голосу Америки» США виявити і визначити, що насправді було заборонено, що ні.
Так.
Офіційно Держдеп не повідомляв, не було розкладки, що саме було підпало під цю заборону.
Наступне питання, воно, мабуть, буде з розряду, ну, не фантастики, але малоймовірного, зважаючи на те, що левова частка заморожених російських активів знаходиться на території все ж таки Євросоюзу. Проте Штати коментують цю левову частку так, наче воно десь в закромах Мінфіну. Кіт Келлог останній був по коментарям заморожених активів. Каже, Трамп не виключає купівлю зброї для України за оці триста тридцять мільярдів заморожених активів російських. Наскільки це ймовірний чи малоймовірний сценарій, зважаючи от на те, про що я сказав, гроші то не у них, треба згода країн, Брюсселю.
Ну, Кіт Келлог, він сказав, що цей варіант на столі, так би мовити. Тобто це одна з опцій, яка може бути вирішена. Або не може бути. Ну, один із варіантів, які вони хочуть надати Трампу для того, щоб о, можна було вирішити питання щодо постачання коштів в такий спосіб, щоб американські платники податків на це не витрачали свої гроші. Ну, це можливо, розумієте, все це можливо. Тобто питання взагалі використання цих заморожених активів, прибутків від цих заморожених активів, це було політичні рішення. Ми пам'ятаємо всі ці, значить, перипетії, які передували цьому ріш... ухваленню цього рішення. Там у когось там були, значить, заперечення, у когось там були зауваження і так далі. Зрештою ухвалили. Так само і це. Тобто ці гроші можна спрямувати куди завгодно. Їх можна спрямувати на те, щоб підтримувати Україну економічно, їх можна спрямувати на те, щоб купувати озброєння у Сполучених Штатів Америки. Тобто це питання можна вирішити. Е, нема тут, на мій погляд, жодних, скажімо так, речей, які б могли б цьому, цьому е, зашкодити. Але ми ж зараз бачимо ситуацію довкола Угорщини. Тобто до тридцять першого січня потрібно ухвалити рішення щодо продовження санкцій в принципі. Угорщину ми зараз бачимо, як казав Орбан, значить, натиснули на гальма, і цей процес зараз тормозить, гальмує. Якщо до тридцять першого січня це, це не буде ухвалено, то взагалі, в принципі, факт замороження цих активів залишається під питанням, бо Росія може подати до суду, і в судовому, в судовому, в судовий спосіб це, значить, зупинити. І тоді питання закривається взагалі з використанням цих, значить, заморожених активів, оскільки Європейський Союз, він прагне е, вчиняти по закону, якщо буде судове рішення, якщо не буде санкцій, то, відповідно, це закінчиться.
А там ще п'ятнадцятого квітня, квітня, здається, у Штатах же ж теж спливає дія цього е- спецположення, по якому Байден вводив санкції. Ну і питання, що тому Трамп буде продовжувати чи ні, але судячи з його риторики, скоріш за все, так. Е- проте, так, багато перемінних щодня з'являється. Стосовно наших санкцій тепер, дронових санкцій по території Росії, по російським підприємствам. Напередодні ж активно санкціонували Кремній Л, це завод, виробник мікроелектроніки, На болотах. Там шість влучань начебто безпілотників було, і е, в прес-службі цього підприємства заявляють, що виробничі приміщення були пошкоджені, тому роботу поки ніяку вони впроваджувати не можуть. А, с, м, тут питання у тому, а отаке навіть на тиждень зупинка Кремній Елу, який по мікроелектроніці для панцирів, воно, ну, хвилю впливу матиме на щось. У них ж точно є склади з тим, що вони вже виробили і чим вони можуть компенсувати там паузу у виробництві на тиждень, а може і на місяць, чи ні?
Ну, це третя хвиля санкцій проти цього підприємства, як я розумію. Це не перше влучання, приблизно третя. Важко на ваше питання дати відповідь, оскільки ми не розуміємо, ну, розкладку, тобто скільки, яке, яке обладнання, яка елементна база постачалася для того, для тієї чи іншої ракетної системи, в яких обсягах, за якими потребами і які запаси у Росії, значить, є цієї елементної бази. Так, безумовно, ці запаси мають бути, в тому числі і оперативні. Може, це може ще зламатися і в полі. Тобто та чи інша система може вийти з ладу в полі, і тоді модульно необхідно замінити, необхідно замінити той чи інший вузол. Воно ж не перепаюється руками. Тобто щось зламалося, міняється модуль, там, виймається там плата або кілька плат, заганяються інші плати, і така система починає далі працювати. Воно так працює, для того, щоб спростити, спростити процес ремонту. Тому е, подіб, запас подібних е, запасних елементів та приладів, він має бути завжди для того, щоб створювати, е, щоб робити оперативний ремонт. Е, тому е, має, скажімо так, мати, от я так відповів на ваше питання, оскільки е, колись ці плати вони закінчуються, так, колись, е, значить, потрібен більш капітальний ремонт, оскільки ці системи знищуються. Потрібно знову поновлювати запас ракет, оскільки вони використовують ці ракети. Іскандери, ну, булаву вони не використовують, але С триста, С чотириста вони використовують широко, в тому числі і для того, щоб бити по території України. Тому потрібно поповнювати запас цих ракет, а для цього вже потрібна елементна база. Якщо її немає, що підприємство не працює певний час, важко сказати, скільки часу воно не має працювати для того, щоб цей вплив виник, але він виникне, якщо е, це підприємство не буде працювати, ну, місяць, наприклад. Так, так, оптично відповів на ваше питання.
А удари по тим самим нафтопереробним заводам, нафтобазам, зважаючи, ну, на те, що виведені частково з ладу були там декілька тижнів тому в Волгограді, Лукойл на п'ятдесят відсотків стоп, один з найбільших, Рязанський тепер теж сімнадцять мільйонів тонн на рік виробляє, теж частково роботу, а, здається, повністю, але тимчасово призупинив роботу. Нафтосклади. Я так розумію, російські оці окупаційні війська, вони в останню чергу відчують дефіцити, а в першу чергу у них там населення буде відчувати, якщо буде.
Ну, безумовно, безумовно. Значить, спершу відчується населення, а армія це буде останнє, скажімо так, галузь, так, <laughs> економіки Російської Федерації, якщо можна сказати, яка буде відчувати, яка буде відчувати вплив цих ударів. Хоча вона вже відчуває. Я кожного разу провожу приклад, навожу приклад удару, останнього ракетного удару по території України, який відбувся п'ятнадцятого січня. Де використовувався аеродром Енгельс для цього удару, якщо хтось помітив.
Так.
Де на той час ця нафтобаза палала. Вона була уражена, вона палала, і літаки з Енгельсу не злетіли для того, щоб бомбити територію України. Полетіли з Олені, і Ту двадцять два М три, цікава деталь, що їх було більше цього разу, останнього, крайнього разу їх було більше, ніж Ту дев'яносто п'ять М С, хоча зазвичай основний, основний бомбардувальник це саме Ту дев'яносто п'ять М С для запуску крилатих ракет Х сто один. Він запускає ці ракети. То Ту двадцять два М три в останній раз було більше, ніж Ту дев'яносто п'ять. Це одна деталь. Друга важлива деталь, те, що не використовувався аеродром Енгельс. Всі літаки злітали з аеродрому Оленя. Все, от вам, будь ласка, вплив. Вже. Тобто, якби е, злетіли б з аеродрому Енгельс, було б більше літаків, ясна річ, ясна річ, більше ракет, ясна річ, більше проблем у нас е, виникало би. Ми навіть не, не почули, не, не відчули особливо наслідки того, того удару. Зокрема, в Києві світло взагалі не виключалося е, під час останнього нальоту. Якби було більше літаків, більше ракет, хто знає, можливо, знову були б графіки ведення відключень. Тобто ось вплив, будь ласка, приклад цього.
А, от про російські ракети «Орєшнік». Тут The Economist пише, як на мене, стаття, ну, точніше, заголовок статті дещо дійсності не відповідає, але я, як це, основне, вижимку зараз глядачам прочитаю. Заголовок такий: уламки «Орешника» підтвердили, що ракета Путіна не є серйозною загрозою. Далі видання озвучує результати Київського науково-дослідного інституту судової експертизи, де вивчають уламок, уламки цієї ракети. І пишуть наступне з посиланням на інститут, що одна частина ем, ракети датується сімнадцятим роком, інша всередині однієї з боєголовок е, зроблена у шістнадцятому році. І «Орешник» – це більше, не більше, ніж модернізована версія старішої от моделі балістичної ракети середньої дальності ер двадцять шість «Рубеж». Це не стільки серйозна загроза, скільки демонстрація сили. Але, ну, я, мабуть, не погоджуюсь з тим, що загроза не серйозна. Ну, «Рубеж», воно хоч і старе, але теж ж смертоносне.
Ну, вона не серйозна для кого? Для кого, хто має е, ракетні комплекси ТЕАТ або Іджис, ну, можливо, можна дозволити, дозволити сказати, що цю ракету можна збити в космосі, і це менш серйозна загроза, ніж для нас, е, які мають, ну, вкрай обмежені теоретичні можливості щодо збиття.
Мабуть.
Чому кажу теоретичні? Тому що е, ми не зіб'ємо її в космосі до розподілення. У нас немає для цього відповідних засобів П П О. Ми можемо розраховувати в теорії, що можемо збити оці от бойові блоки, які вже після розділу летять на ціль, і те, ніхто цього раніше не робив тими засобами, які ми маємо. Я маю на увазі САМПТІ і Петріот. І те ми можемо думати, що це теоретично можливо, якщо ці блоки будуть падати в район, в той район, де ці Петріоти стоять. А вони ж стоять не скрізь у нас. Тому, безумовно, для нас ця система є небезпечною, оскільки ми не маємо, будемо так казати, практично можливостей для того, щоб її збити. Крапка. Тобто я зараз малював лише в теорії з кількома умовами, чому ми можемо спробувати їх збити, і те, і те лише спробувати, тобто результат абсолютно не гарантований. А так, загалом ми не маємо, не маємо можливості для того, щоб ефективно убезпечити себе від цієї ракети. В тому, що вона не є інноваційною, тут можна погодитись. Це абсолютно не, абсолютно не, не інноваційна ідея. В тому, що це є модернізація, в цьому можна погодитись. І в тому, що це засіб для того, щоб значить, залякувати, в цьому теж можна погодитись. Але не з тим, на жаль, що вона не є небезпечною.
Угу. Наостанок, про комплекси П П О, які Німеччина на польсько-українському кордоні розгортає. От ця новина була декілька днів тому, а тут сьогодні мер Львова Андрій Садовий каже, що цього року кілька аеропортів в Україні запрацює, типу технічні та інші можливості вже є, повинно бути тільки рішення політичне. Я таки подумав, а може вони того їх і розгорнули, чи це мало ймовірно, що Петріот на кордоні будуть прикривати, не знаю, аеропорт?
Ну, якщо вони не покривають нас, наші, наші е, західні регіони, коли відбуваються ракетні удари там по об'єктах, які цікавлять ворога на цих, цих регіонах, чому вони потрібні, повинні покривати аеропорти? В чому різниця? Не бачу жодної різниці. Я взагалі вважаю, це доволі сумнівна історія відкривати аеропорти під час війни, насправді. Я буду дуже радий, якщо вони відкриються, це непогано насправді. Але з практичної точки зору, чесно кажучи, ну раптом піднімається міг тридцять перший, наприклад, так?
Угу.
Е, відразу оголошується повітряна тривога по всій території України, в тому числі і Львівській області, там, де будуть ці аеропорти працювати. Що робити з пасажирами, котрі будуть знаходитися в залі очікування і очікувати на рейс? Вони мають е, пройти бомбосховище, тобто їх мають негайно спрямувати до бомбосховища. Уявіть собі ці, значить, цю давку, ці натовпи, відміну рейсів і таке інше. А ці ж тривоги вони можуть тривати часами, годинами.
Будуть спеціально спрямовувати шахеди тоді у Львівську область для того, щоб... Я зараз не підказую, ну це, в принципі, логіка. Логіка, вона достатньо, значить, напрошується для того, щоб просто перекрити ці рейси, для того, щоб просто аеропорти не працювали. Тобто ворог може зробити все для того, щоб ця ініціатива, на превеликий жаль, не запрацювала. Чесно кажучи, під час війни, я не знаю, тут треба дуже, дуже сильно думати, в який спосіб і які засоби безпеки, і заходи безпеки можуть бути використані для того, щоб запустити ці аеропорти.
Пане Денисе, дякую, що знайшли час доєднатися до цієї розмови. Глядачам за активність спасибі. І я, я не бачу, скільки грошей капнуло за нашу розмову. От куди? Сюди? А на шістдесят третю окрему механізовану бригаду, які зараз на Донеччині, їм двісті п'ятдесят тисяч потрібно, щоб покрити потреби в екофлоу, в старлінках, генераторах, по ремонту автівок. От я не знаю скільки, але я вірю, що за двадцять п'ять хвилин впало нормально. Якщо, ну, не підведіть мене, донатьте, будь ласка, донатьте. Я Микита Міхальов, ви на Ми Україна. Бережіть себе. Па-па.